Залатані вікна та двері зі слідами ракетного удару по Чернігову 19 серпня. Так нині працює бізнес, котрий постраждав у центрі міста. Оцей надпис про незламний місцевий бізнес, котрий відкрив свої двері після трагедії, показує: нас не зламати. 4 вересня у міській раді підприємці і підприємниці, чий бізнес постраждав, зустрілися з представницями міжнародної організації з міграції. Там пропонують гранти на відновлення. Оскільки масштаби удару великі, а допомога потрібна терміново, організації зробили спрощену процедуру для чернігівців.
Наразі ми приймаємо заявки на мікро, тобто це 4500 євро. 4500 євро ви можете використати на ремонт приміщення, на закупівлю обладнання, це може бути ремонт вікон, дверей, абсолютно все, що постраждало від атаки.
Під час цієї зустрічі представниці організації пояснили процедуру та відповіли на питання присутніх. Далі ж пішли до всіх, хто зареєструвався. Вже на місці вони оглядають та фіксують пошкодження і спілкуються з тими, чия справа постраждала, яка допомога і на що потрібна. Ресторан кримсько-татарської кухні оговтується і приймає гостей. Тут на кожному кроці нагадування про ракетний удар. Поки ремонтних робіт не робили, необхідна на них сума понад 100 тисяч гривень. Керуюча закладом каже, така допомога, яку готові надати у міжнародній організації з міграції, дуже потрібна.
Це дуже класний грант, тому що наразі коштів, аби це все відновити, нема. Працювати повноцінно також не можемо, аби заробити ці кошти і відремонтуватися, тому що стан закладу не в найкращому вигляді, тому дуже потрібно наразі.
Представниці МОМ за кілька днів обійдуть постраждалі заклади, які хочуть отримати грантову підтримку на відновлення. Нагадаємо, на допомогу чернігівцям, чиє житло постраждало від російського терористичного удару по Чернігову, прийшли міжнародні та українські організації і фонди. Міська рада об'єднала їх в одному місці, щоб людям було зручно прийти й отримати необхідну допомогу.